Привітуліки, привітуліки, шістнадцяте квітня, вівторок. У нас погода вчора геть зіпсувалася. Вітрюганіще був страхолюдний. Похолодало, мокро, вогко, сиро. Коротше кажучи, якось не дуже комфортно. Ми вчора позачиняли всі вікна в хату і готувала їсти, духовку вмикала, хоч трішки нагрілося. А то дощ, а то ж почався в другій половині дня. Як полізла ця сирість у хату, ну, коротше, капець. Водичка. Кози чекають зерна. Кози чекають зерна, да? Щоб вони Вову з ног не збивали, ми зараз робимо це ось так. Спочатку Вова висипа зерно, а тільки потім <laughs> випускаємо їх. А вже слідки за ними малечу. Ну ти цих відкривай, я піду малечу відкривати. Щас. Отак, галопки, галопки, галопки. У... У кого? У, у Дани. У Дани на лівчику ззаду, де ота резиночка, що стягує, фіксує, поняв? По ширині ліфик, вже нема пластмаски, все, вже нічого не зафіксуєш. Хіба що стягнеш і будеш ходити вручну тримати слідки. Поняв? Чи хтось відгриз, чи десь, не знаю, я як можна було відламити. Це якби збоку, що чухали боки та відломили, а так. Це не кози, як то кажуть, справжня коза. Ви готові? Давайте, вимітайтесь. Пішли, пішли, пішли. Ні, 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 ні. Ні, ні, ви правильно пішли. Давайте, принцеска. Давай, Лол. <laughs> Спочатку пішли, а потім вирішили розвернутися в зворотньому напрямку. В себе виїдають все, пусте дно у відрі.
Вони примудряються ще й там. Зараз оце кози поїдять, відійдуть від корита. Так вони такі ринулись туди, поняв, потім розвертаються і сюди гулять. Кажу, ні-ні-ні, сюди гулять ніхто не піде. Вони в нас примудряються ще й піти після коз у кориті поїсти. Вона пали на воду. Міра, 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 твоїх тут нема, не нюхай. Всі вони ваші. Да, Лола, ой, Ляля, господи. Чергова лійка води. А чого ти лізеш під струю? Ой, вибрикеньке маленьке. Маленьке вибрикеньке, татко наш дома сьогодні, що мене не може не радувати. Отакі вибрикенькі, да, Діночка? Смачна водиця? <laughs> Боже, і воду п'є, і біжить, і скакає, і, і горошок сипе, і все одночасно. Універсальний солдат. Да? А ми подумали, подумали, знаєте, що вирішили? Так як в мене салко стоїть у ванні, в холодильник немає місця його заперти, такі об'єми. А я ж кажу, що погода спортилася. Сьогодні також вікна всі зачинені. І зараз на кухні знову буду готувати їсти, тобто будуть працювати і конфорки, і, можливо, духовка, тому і хлібопічка буде працювати, тому йому буде жарко. Йому буде в хаті завелика температура. Тим паче, що ванна знаходиться дуже близько до кухні, а нікуди, я ж кажу, що його винести, віднести не можна. Тому це йому сьогодні п'ятий день вже, як воно солиться. Тому ми прийняли рішення коптити його сьогодні. Можливо, буде трішечки недосолене, але я знаю навіть одну таку дівчинку, яка взагалі любить сало, тільки не солене. Можливо, під цей шумок і вона надумає собі придбати. Ну, а кому буде недосол, той притрусить собі <laughs> соличкою. Знаєте, як свіже салко відрізав і притрусив собі соличкою. Так і з цим можна буде зробити.
З однієї сторони п'ятий день солиться, начебто і ого, п'ятий день. А з іншої сторони, е, ну, маловато це для сала, маловато. Е, хоча б тиждень, я ж кажу, що в старину його взагалі до трьох, до трьох тижнів солили. Була б це весна або зима, то взагалі без питань. На віранду б виставили, та і все. А так, коли така температура плюсова, то це вже менш зручно, я би сказала, гратися з салом. Це таке завжди було, коли ми копченням займалися. Взимку так добре, ну, пізня осінь, зим, взимку, рання весна. Що б не засолив, в яких би об'ємах не засолив. <laughs> Господи, літає прямо. Е, виставив на віранду і все чікі-пуки, як то кажуть. Та й на кухні у нас завжди. У нас кухня якась неправильна. У нас в холодну пору року на кухні холодно, кухня, ванна. А літом в нас на кухні <laughs> дихати нічим. Якась вона, фу, ну і воняє цей завод. Дим якраз бачив на цю сторону сьогодні йде. Ось. Тому взимку це взагалі шикардос. Любі ємності позамочував, позасолював і все. На віранду і скільки хоч, скільки соли. А от влітку це починав підбирати ємності, пихати це все в холодильник. І пихаєш рівно стільки, скільки туди можна запхати. А всім іншим просто відмовляли. Ну, тому що нема в нас таких приміщень, де можна було б зберігати е, в не, як, неограниченій кількості такі ємності для засолки. Просто відмовляли. От скільки, скільки могла засолити в холодильник помістити, брали замовлення, а вже всім іншим писали на наступний раз, на наступну доставку. Тому що якщо воно свіженьке і правильно засолене, то воно ж і добреньке. А якщо воно буде неправильно засолено, то таке ж, такий же ж і смаколик буде, розумієте? А так же ж оце і з салом вирішили сьогодні. Тим паче Вова вдома допоможе. Він вже трішки підлатав. А ти прикрутив, да, вже? Ага, бачу, прикрутив. Вже почистив мені димогенератор, вилив з отстойника смоли. Тут підняв трубу, прикрутив. Так що зараз піду Спочатку, спочатку займуся салком, а вже потім буду готувати їсти. Отак. Косичка вчорашня, до речі, замовлена вже. Ще вчора. Травка підіймається прямо на очах. Все зеленіє, буяє. Ну, а погода, звісно, жесть. Сьогодні хоч вітру такого нема. Все, мої любі, мої хороші, я погнала працювати. А вам всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Відривайте дубки від стільчика і в бій.